Ні, ну так а що, не хоче моя дитина займатися. Ну не буду ж я напрягатися і примушувати її щось робити. Ну вона ж не робот. Нащо в нього красти дитинство? Моя дитина творча особистість. Якщо вона не хоче розвиватися, значить, поки не час, в школі почне. Хай поки посидить, мультик подивиться. Ой, він це робить із задоволенням. А от в реальному житті чомусь такий пасивний, нічого не хоче. Ну це просто таке нове покоління. Вони дуже розумні. Вже з 1-го року він в мене такий розумний, пальчиком свайпав тік-ток.
Якщо ваша дитина не вмикається в ігри і розвиток, можливо, ви щось подаєте трошки не в правильній формі або взагалі не подаєте. Малюки розвиваються через гру, рух,сенсорний досвід, їм подобається все досліджувати. Якщо ви намагаєтеся усадити дитину за стіл з метою запхнути в голову побільше сухої інтелектуальної інформації, літери, цифри, то це не те, що потрібно мозку малюка в ранньому віці. Розвиток – це не про змушувати, а про створення умов, де дитині цікаво. Якщо не хоче, це сигнал, що щось не ок в заняттях або дитина проходить неправильний етап розвитку мозку. Правильна програма розвитку дає задоволення і тілу, і мозку, і починається вона не з вчитися, а з граємо з тілом. Пиши 2 та дізнавайся більше про природні принципи того, як розвивається твій малюк.